І всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні я буду грати в гру, яка називається Hello Neighbor на комп'ютері, і це перша альфа. Е, коротше, ну а ви, я думаю, поставте лайк за такий випуск. Підпишіться на канал, також підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там я розповідаю всі новини про нові відеоролики. Ну а ми не будемо тягнути і починаємо. Нова гра. Погнали! Опа! Вот наша машинка. Сусід! Це альфа перша. В майбутньому я хочу попроходити там, наприклад, другу альфу, третю, четверту, п'яту. Е, я не знаю, чи є четверта, п'ята. Ну, перша, друга і третя вроді є, точно. Так, сусід за нами дивився. Опачки. Так. Це нам треба щось тут зробити. Ем... Що нам делать треба? Опа, press to activate. Нам треба електричество включити. Ну? Так, опа. А що це таке? Це. Це, це ми включили електричество. Опа. Тут ключ. А, нам треба його взяти, нажати на F. Понь. Такс. Відкриваємо двері. Ой, я викинув ключ. <laughs> Такс. Я так поняв, ми переїхали в нове село. Тут у нас такий сусід є. І, короче. <clears throat> Так. Що нам далі там пише? Ага, нам треба занести ці речі. Нам треба занести ці речі. Ходіть. Бам. А як їх? От. На F. На І це відкрити, що взаємодіяти. Я, коротше, тут речі всі поскладаю зараз бистренько. Бистренько всі речі поскладаю. Так, с, там пиш, писало, коротше, що нам треба занести речі. Я зараз буду їх е, е, заносити. Є, я всі речі заніс, і тепер мені тут пише, що я можу лягати. Спо... Спати. Є, ранок! Погнали до нашого сусіда! Йоперний француз, що нам там робити надо? А ну-ка йдемо до сусіда. Сусід! Дивіться, яка в нього машина. Я недавно грав. Я недавно зняв, якби я потрапив в Hello Neighbor. Надо буде зняти обичне проходження. Опа, це сусід наш. Е...
Ой. Ой, льо. Він зловив мене! Ах ти гавнюк. Ну, окей. Я попробую тихіше. Ну-ка беремо мусорне відро. Він коли побіжав за мною і так заврав. А ну зайдемо сюди. В цю кімнату. Що у нас тут є? У нас є молоток тут. Можна взяти молоток? О, я взяв молоток. Можна щось ударити? Тут у нас фонарик. У мене вдома є фонарик. Так. Це що таке? Ой. Я від... Я щось відкрив. Йо-моє! Здорово. Так. Там закрито. Сусід. Ти тут? Йоперний француз. Щось тут неладне. Я чую сусіда. Я чую сусіда. Ой-ой. У нас проблеми. Я беру стуло, щоб забити його. Можна стуло підперти? Ой. Йо-моє. Ну ладно. Такс. Що у нас тут є? У мене молоток є. Що я не можу зробити? Е, так. Ем. Ах ти сусід! Ой. Що? Опа. Сусід зайшов в підвал і там машина проїхала. Ем... Колесо вилетіло. На вигляд щаслива людина. Так. Блін, а де молоток? Який, який я цей брав? Капець. Мене сусід зловив. От гад. Де ти, наприклад, кудись, наприклад, чи... Поді... Чи...
У нього паровозик на вулиці. Давайте йому електричество виробимо, щоб його виманити із дому. Як не як в оригінальній грі. Ну, це, звісно, оригінальна гра, але то ми грали пов... повну версію уже. І цей. Там як не як ми його так відвлікти могли. А тут ми можемо його відвлікти, він може вийти. Наверно, він пішов якось. Йдемте додому. Він закрив двері. Вот говнюк. А, давайте йому вікно розб'ємо, к ебені матері. Бам. На. Паркур. Ей! Давай! Та ё-моё! Чи... Сусід, відкрий двері! Мені треба твої тайни розгадувати. На! Та йофрений храндерего. Е... На! Сусід там. О, я розбив вікно. Та я, наверное, дуже жирний. Я не пролізу сюди. Давай! Та блін. А де сусід? Та блін, а ну позвоним. Блін, сюди нельзя позвонити. А як мені до нього попасти? Тако би спитати. Ммм, воно йому можна тут відбити вікно. Ну це і зробимо. І буде у нас... Е, е, Бам. Беремо мусорне відро. Ще коли ми ходимо по траві, звуки, будто ми титани якісь жирні. Бам. Ну чо? Братан, ти успокойся, а ну стань тут, о. Я на тебе і у вікно. Я на тебе і у вікно. Та ти издеваешься, чи да? Бам. А, я поняв, якщо я зажимаю праву кнопку мишки, то предмет кидається посильніше. Накінець-то я розібрався з правилами ігри. О! Можна присісти в цій грі? Блін. А як мені до нього додому пробратися? Блін, це дуже тяжко. О, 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 тут є якийсь прохід. Ой. Я що-то сделал. Тут сусід, здається, йде. Та ні. Опа. А це що? Так, сусід тут не, не сере. От і добре. Так.
Ой, тихо. Тут можна сховатися. Прикиньте. В цій грі можна ховатися. Обалдеть. Ну це добре. Можна під диван. Да, да, ну. Там поді, там щось є. Поді. Я ломик знайшов. Ломик нам навіщо? Не знаю, но я його беру з собою. А як ним пользуватися? Ой. Капець. Ця ігра така кучерява, що я нічого не розумію. А чо, я більше не можу підібрати цей е, гвоздодьор? Що мені ним треба робити? Сусіда бить. Та блін, я не розумію, що мені тут робити треба. Так, коротше, я подивився трохи в інтернеті, що нам треба зробити. У нас тут закрито, так що ми йдемо. Нам треба от, от якось, наприклад, треба зайти якось в будинок. Е, допустим, я стану на... Там дверка є як-не-як. Йдемте сюди. Е, блін, наверное, не тут. Опа. На тобі твій свій стул. Ломик я, наверное, тут лишу. Бам. Я йду. Молоток. Мені потрібен молоток. Я молоток десь у нього залишив. Так. Молоток мені надо. Так. Ти що? А як втекти? О. А є молоток десь? Конечно. Як вилізти? Де сусід? Його що, з'їли? Цигани з'їли? Е, де молоток? Е, ти що? Та чого? Помогите, я застряг. Не зри... Сусід з'їсть.
Та, та що происходит? Е-е-е-е. Началися баги, сраги, паги, шпаги. І так, коротше, я мені, ну, я зараз попробую ще раз у нього молоток взяти. Але я почав все спочатку. Так. Де він? Я чую його десь. Сусід. Можна взяти у тебе молоток? Е. Валим. Так, щоб легше було якось. Трошки. Так, тепер йдемо сюди. Е, за молотком. Ох ти. Так, я ще розібрався, що можна тепер лягати спати тут. І міняти там, де в жопу стул. Памай! Я в стулі, я в стулі застряг, тихо. Так, погнали. Блін, він на мене зловив, наверно, не цей. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Що, що произошло? Такс. М. Ах ти, кака. Він закрив всі двері. Серйозно? Брат, відкрий двері. Він сів на диван. Він сидить на дивані. Ой. Сусід? Та блін. Надо йому електрику виключити. Бам! Все, лох, я тобі електрику вирубив. Ага. Ё-моё. І оцей поїзд. А де сусід? Ё-моё. М, Надо розбивати вікно. Єдиний варіант. Не поняв. Ё-моё. Чо сидиш? Алло? А! Ё-моё! Е...
Bruh.
Ем. Ой. Я це знаю.
Ой. Е. Та. Що? Та й. Та відкрий двері. І під диван. Бум! Нормально. Є. Фу. А сусід не у мене буде. Блін. Ну, він у мене буде ж тепер жити. Що було би прекрасно. Хоча можна зробити обах. Ой. Ключ. Мені цей ключ не надо. Так, залазимо йому до вікна. Сусід. Ну ти гу кака. Ку-ку-кака. Так. Сусід. Коротше, друзі, я, я зараз сусіда до себе додому бах такий зроблю, щоб він мене до... Дома був. Ой-ой. Тихо. Ховаємося. Тут. Та блін. Що ти там сидиш? Іди сюди. На. Дай газу. П'яниця. Я тут. Ей. Та ё-моё. Я тут, алка... Він через забор сквозь мене. Давай. Ах, він мене капканами кидається. Ну хитре, ну хитре, друзі. Ну він хитрий ананас. Ну нічого, нічого, я зараз надо денчик, денчик, і я його зараз заманю. Ви, ви що думали? Ви думаєте, що я так просто, блін, здамся? Та нічого подібного. Коротше, я його завів якось до хати. Він тепер тут назавжди буде, надіюся. Опа.
Тепер сусід живе там. Ой. Надо камери поснімати. Бам. Бам. Я надіюся, він звідти більше і не прийде. От живе, да, у мене там. А я поки спокійно ігру пройду, без, без всяких сусідів. Не прийде, надіюся. Так. Йдемо сюди. Давай, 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 на пробіл, на пробіл. Е, молоточок, молоточок вот тут. Бам. Я надіюся, ми його так назавжди забагали. А він там сидить. А йому нормально. А йому нормально. Е... О, є, є. Так. І бам. Викидай. Як це викинути? Так, сусід там сидить, нормально. Можна його дом, будинок спокійно прочистити. І ніхто мені мішати і не буде. Що він там собі сидить? Блін, саме страшне, що буде, якщо він сюди прийде. Так. Тут у нас нічого. Ліфт є. Як я дивився в інеті, нам треба пройти наверх. Так. У нас тут є акула. Так, нам треба запаркурити. Ну або... Або... Так, зараз ми маємо опустити воду там. Для того, щоб це зробити, ми йдемо вот в цю... Баді, баді, баді. Е, да, вот в цю кімнату. Ми освобождаємо це. Йдемо і крутимо вентиль. Пам. Сусід? Він що йде? Сусід? Ух, він там, він там, все. Все добре. Е, так, тепер ти вже йдемо ти наверх. Воду заморозило. Ми беремо колокольчик. Йдемо сюди. Тут у нас є вот така кімната. А тут у нас е, вот такий прохід. Поді, поді. Е, десь має бути одна річ. Подіть. Надо в тумбочках глянути. О, тут є бінокль. Можна слідити за сусідом, чи він не збігає з мого дома. Скулбойчик він. А ну йдемте глянемо, де він там.
Лол. Ну а що? М, Так, беремо це. Колокольчик. Ідемте сюди. А ну-ка. Так. А, це нам тут треба стріляти. Но нам поки сюди не треба. Нам треба пройти далі. Тут у нас теж є кімната, тут закрито. А тут у нас, е, тут у нас телек, тут у нас що? Такс, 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 такс. О, вот. Тут у нас надо оце. Бам, все. Вирубили йому камерки. Тут ванна і є така дрель. Її можна взяти? А ні. Не можна. Так, е, короче, я зараз ми пройдемо ігру. Вот тут є відмичка. Ми її, звісно, беремо. І погнали. До речі, я вроде поняв, як тут бігати можна. Якщо я тако йду, то я просто йду. А якщо я нажму Shift. Ш- Shift треба нажати, щоб швидко бігати. Ем, тоді. Як присісти? Як в цій грі? А, на Alt. Тоді присяду. А як швидко бігати? Я не знаю. Ладно, погнали. Бам. Все. Сусід! Блін. Надо його до нас покликати на вечеринку. Е, як бігати? Як в цій грі бігати? Сусід? Ем. Еха! Я сусіда багнув повністю. Бро. Сусід, ну тебе вуса. А що це у тебе за стрючок?
Привет, пупсик.
Брат. Ой. Нет! Ладно. Зато зараз ми пройдемо. Добре. Блін. І в жіпу. Ти скільки камер поклав, ти? Божевільний. Ми зараз з вами ще одну штуку зробимо. Ярний кардоль. Біжим. Нам надо.
І в жіпу. Нам надо бам. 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 Тоді, як то там він робив? Я думаю, ви здогадалися, хто. Тихо. Вау! Воу-воу-воу! Ё-моё. А, надо було весь цей час альт зажати, і тоді я міг быстро бігати. Нет. Контрол і альт це цей. Сі- Сісти. А до речі, це не прогружена моделька, чи це. Це, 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 це у нас. Це обичний. А ще й знаєте, щ- що є? Ми зараз побіжимо до. Во! До сценної модельки дому сусіда. Вот вона. <clears throat> Вот якраз що я й до неї хотів прибігти. Та-та-дам, та-дам. Ну-кась. Як в цій грі бігати, ніхто ще не знає. Може, ви там собі знаєте. Це shift! Щоб бігати, треба було нажати shift. Вот цей будинок секретний. Secret. Secret House. Right. Так. А тут у нас що? Тоді. Я це в топсі дивився. Тоді. Що у нас тут?
Привет, пупсик.
Ой, що це? Роу. Вот, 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 вот. Коротше, погнали. Цей во. Е, як мені назад би вернутися? Є десь відро це? Пойди. А є десь відро, блін. Відро просрав. Відро, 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 відро. Тут можна щось взяти? Та ё-моё, а як? Як мені та блін. Ладно, друзі, на цьому ми, наверное, і закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!